Починаємо зйомку будинку садиби, яка на продаж. Тут підходимо. Камсіс, забор, тут під'їзд. Є один, а отам далі на горі гараж. Тоді вже окрем, окремий гараж і окремий виїзд. Так, так що от дивимося, от тут господиня, отут теж проходить.
Ти ж зрозумієш, що це.
Ми знімаємо тут у дворі лавочка. Тут виноград повністю зав'є, ми його обрізали в прошлому році. А зараз вже буде оновиться лічильники. Тут утеплений будинок, дуже теплий. Пінопластом гарно окрашений. Ось тут така діляночка для квітів. Невеличка, достатньо. Тут літня кухня. От літня кухня. Заходимо. Тут Петриківка на вікні. Так, комод. Ну от. Така. Водичка тут є. Тут груші ще зібрали. Тоже вихід на палисадник. Ідемо далі, далі у будинок. О, ні, не в будинок ми підемо, підемо на гору, окремо будинок будемо знімати. Ось тут колоночка. Далі проходимо. Тут ступенечки. Тут такі тераси дуже гарні. Оздоблена капельним поливом. Оце на кожну таку тераску. Там це будиночок зовнішній. Про краник, підключаєш крапельку, і воно все тут поливає і росте надзвичайно гарні врожаї. Це юка. На цю тераску теж все є краник. Далі саме вища тераса. Тут теж свій краник. Це оце вхід в гараж. Гараж дуже великий з виходом. Можна ось сюди виїзд, ворота. І тоді виїжджаєш на одну сторону, та на бувшу вулицю Щорса, і тоді ліворуч провулок. Так, так що з'їзди дуже гарні. Тут лавочка, тут є Вишенька дуже гарна. Це бак можна це, це з такого відремонтувати і для поливу. Тут курник. Так, тут на другому поверсі теж є кімната. Там поки дрова таке. Якщо піднятися, тут вид горіх дуже гарний. Якщо піднятися, тут вид такий дуже гарний. Зараз я спущусь і вверх. Це одна, друга будиночку у нас. Так. Це теж. Це теж отакий вигляд. Це ввечері на лавочці. Тут можна і терасу зробити. З виглядом таким. Там повітря чисте. Дуже гарно. І головне, тут під горою не чутно дуже і сирен, і особливо вибухів. Тому що воно під горою, а звук над нами летить. Дуже спокійно, да, тут ще он не показав душик літній. Оце там на кришу треба поставити. Ємність, кранік є. Йдемо далі в будинок. Тут водичка дуже чиста, прокачати треба або вручную, або поставити насосик і вообще знов зовсім буде гарно качатися. Так, все, таки завертаємо. Отут заходимо у будинок. Це буде інше відео.